На сто п'ятнадцять хвилин на спину, щоб не втрачати час, починаємо одразу. Зверніть увагу, нам потрібна гумка і будь-що, за що ми можемо її зачепити. Я зазвичай всі ці вправи використовую тут в мене від балкону таку штуку. Так, ви можете використовувати або ручку від дверей, або радіатор. З радіатором будьте обережні. Гумка повинна бути, ну, така середньої важкості, не беріть одразу дуже важку. Далі, зверніть увагу, ми отак ставимо одне коліно і на інше коліно спираємося. Дуже не завалюємося вперед, тобто не лягаємо на коліно. І отут в нас вже повинна бути ручка з гумкою натягнута, так? Тобто вона не зігнута, в нас повинна бути гумка, нас повинна вже тягнути. Більш детальна техніка в нас на Думай дупою. Головне, звертайте увагу на те, щоб поперек був не без прогибу залишався. І не лягаємо отут на коліно. І далі ми просто з... намагаємося ніби з'єднати лікоть і отут кістку. Раз. І плавно опускаємо. Два. І плавно опустили. Три. Плавно опустили. Чотири. Опустили. П'ять. Опустили. Шість. Плавно. Сім. Вісім. Дев'ять. Десять. Одинадцять. Дванадцять. Тринадцять. Пропоную двадцять робити. Чотирнадцять. П'ятнадцять. Шістнадцять. Сімнадцять. Вісімнадцять. Дев'ятнадцять. І останній двадцять. Чудово. Переходимо на інший бік. Сподіваюся, вам мене буде добре видно. Так, забулася, яким коліном. Так, я до вас трохи боком стану. Чудово. І так само. Раз, просто лікоть тягнемо. Два. Не, не намагайтеся тягнути лопатку. Три. Просто з'єднуємо лікоть. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. Десять. Одинадцять. Дванадцять. Тринадцять. Чотирнадцять. П'ятнадцять. Шістнадцять. Сімнадцять. Вісімнадцять. Дев'ятнадцять.
двадцять. Чудово, тут я пропоную прямо одразу замінювати, міняти боки для того, щоб ми не витрачали багато часу і встигли більше зробити. Поїхали. Один, два, три, чотири. Зверніть увагу, лікоть за спину в нас не виходить. П'ять, шість, сім. Дайте гумці потягнути руку. Вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Чудово. І поміняла. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, фух, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять і останній двадцять. Чудово. Як можете зробити трохи більше з цією гумкою, робіть трохи більше. А якщо відчуваєте, що прям можете іще і ще, то беріть трохи важчу гумку. Тобто під кінець нам повинно бути стати вже реально тяжко. Один, два, але дуже не поспішайте. Три, чотири. Я маю на увазі одразу велику важку гумку брати. Шість, сім, вісім. Головне нам правильно спочатку навчитися робити вправу, а потім вже прогресувати в вазі. Дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Чудово, поміняли.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, фух, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять і останній двадцять. Чудово. Я е, спеціально беру важчу резинку, гумку, для того, щоб ви е, бачили, що я так само страждаю, що я така сама людина, як і ви, що страждаю на тренуваннях. Дивлюся, щоб вам все було видно. Беремо гумку, так само беріть не найлегшу. Стоє, встане, встаємо на неї двома ніжками. Далі зверніть увагу, поперек рівний. М'язи пресу напружені. Отут ми тримаємо руки і підтягуємо так само, як ми сидячи робили в першому тренуванні. Але ми робимо це саме стоячи. Раз. І плавно опустили. Два. Опустили. Три. Опустили. Повернуся до вас спереду. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. Десять. Одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, оп, п'ятнадцять. Давайте ще п'ять, шістнадцять, сімнадцять. Не забуваємо про м'язи, про м'язи пресу. Оп, дев'ятнадцять і останній двадцять. Хух. Чудово. Тепер можна перепочити. Окрім спини, тут у нас ще працюють м'язи трицепсу. Так, трицепс працює, м'язи трицепсу. Е, чому він називається так? Тому що він зазвичай, ну так вважається, що в нього повинно бути три головки, які тримають так м'ясо. Тут одна і тут дві. Але насправді це дуже генетична е, така історія. І в деяких буває і по дві, а в деяких буває і по чотири, і по п'ять. Просто цікавий, <laughs> цікавий факт такий вам. Поїхали наступний.
Оп. Нагадую, дуже низько не опускаємося, так? Тобто у нас поперек не повинно бути втомлено. Отак у нас вже гумка повинна бути натягнута. І поїхали. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, фух, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять і останній двадцять. Чудово. Якщо ви використовуєте ці вправи в якості зарядки ранкової, то можна, поки ми відпочиваємо, зробити таку невеличку розминку, да? Для того, щоб трохи більше порухатися. І в будь-якому випадку відпочинок я пропоную робити більш активним. Навіщо витрачати час марно, якщо можна витратити, витратити його з користю для здоров'я? Поки спина перепочиває, ми з вами ще накрокуємо кроки. Е, до речі, важливий момент. Якщо дуже у вас втомлюються руки тримати гумку, дуже гумка впивається, наприклад, в руки, то можна взяти щось, прихватки якісь чи шкарпетки, що-небудь, рушничок, так? Е, вам повинно бути максимально комфортно виконувати вправи. Фух, поїхали. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять і останній двадцять. Чудово. Хух. На сьогодні ми скінчили, така невеличка в нас буде тренування, таке невеличке. Якщо є час ваш ще залишився, то пропоную вам зробити невеличку таку розминку для того, щоб більш, більш почуватися так енергійними. Всім дякую, побачимося на наступних тренуваннях.